Привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про спосіб вирощування розсади помідорів, який я використовую останні кілька років. Цей метод заміняє пікіровку та дозволяє вибрати для подальшого вирощування тільки найміцніші проростки, а слабкі просто відсіяти. Він також допомагає уникнути витягування розсади томатів і в результаті рослини формують потужну кореневу систему. А це дуже важливо, щоб в кінці отримати здорові міцні рослини, які краще зможуть протистояти всім несприятливим погодним умовам у відкритому ґрунті. На першому етапі для посіву потрібно вибрати найжиттєздатніші насіння з хорошою енергією проростання. Тому що, посіявши тільки такі насіння, ми отримуємо дружні сходи в стаканчиках з ґрунтом і збільшимо відсоток отримання більш міцної розсади. Як же я відбираю для посіву найкраще насіння? Я їх просто попередньо пророщую. Для пророщування насіння я можу використовувати різні способи, але найчастіше це вологі ватні диски або вологі паперові серветки. Також для пророщування беру більше насіння, ніж мені потрібно для посіву, щоб з них можна було б відібрати найкраще. Вологі диски чи серветки з насінням укладаю в контейнер і ставлю в тепле місце для пророщування. Цього року для підтримки постійної сприятливої температури я тримала контейнер з насінням у духовці з увімкненою лампочкою. Завдяки лампочці температура підвищується до 25-26 градусів. При такій температурі помідори проростають на третій-четвертий день, а якщо насіння хороше і свіже, воно проростає все та одночасно. А якщо ж насіння незадовільної якості, то для посіву я відбираю тільки ті, які швидко і дружно проросли. Вже на цьому етапі насіння проходить відбір і для посіву беруться тільки найкращі. Пророщене насіння томатів я висіваю в прозорі стаканчики об'ємом 500 мл, на які я наклеюю липкі стікери з назвою сорту. Ґрунт у мене покупний на основі верхового торфу, універсальний, який я попередньо зволожила, щоб не довелося поливати кожен стаканчик з посівами окремо. В стакан спочатку засипаю невелику кількість ґрунту, що в подальшому дасть мені можливість поступово підсипати його під рослини. Поверхню ґрунту я ущільнюю. В центрі стаканчика роблю отвори в ґрунті глибиною 1 або 1,5 см і висіваю пророщене насіння. Можна відразу висівати по одній насінині, але в цьому році я вирішила посіяти по два. Та після проростання залишити найкращий сіянець, а другий, який я вважатиму гіршим, зрізати ножицями. Насіння закриваю ґрунтом і знову ущільнюю поверхню. Стаканчики відразу переставляю на підготовлений стелаж і накриваю їх пакетами до появи сходів, щоб зберегти вологість ґрунту. Через кілька днів після появи сходів я знімаю пакети і відразу вмикаю лампи для додаткового досвічування на 14 годин на добу.
Це дуже важливо, адже молоді рослини потребують достатньої кількості світла для нормального росту та розвитку. Лампи допомагають уникнути витягування розсади, а через прозорі стінки стаканчиків рослини отримують рівномірне освітлення. А коли на рослинах вже добре розвинулося два справжні листочки, а на стеблах з'явилося помітне опушення, я роблю першу підсипку землі в стаканчики. Ґрунт використовую той самий, що і при посіві, попередньо його трохи зволожую водою, щоб потім не довелося поливати кожен стаканчик окремо. Стебло розсади закриваю ґрунтом, не доходячи до сім'ядольних листочків 2-3 мм. Підсипка землі під стебло розсади томатів запобігає витягуванню. Це також сприяє утворенню додаткових нових коренів, що робить рослини міцнішими і дозволяє краще засвоювати поживні речовини з ґрунту. Приблизно через 2 тижні після першої підсипки корені томатів заповнюють увесь новий ґрунт в стаканчиках, і в цей період я знову додаю новий ґрунт під рослини. Ґрунт я також, як і перед першою підсипкою, зволожую. Перед другою підсипкою на рослинах я вже видаляю сім'ядольні листочки, а ґрунт під рослини підсипаю до першого справжнього листочка. Після другої підсипки, коли розсада томатів продовжує активно рости, я слідкую за її розвитком і при необхідності або ще раз підсипаю ґрунт, або пересаджую в більшій ємності. На всьому етапі розвитку я забезпечую рослини не тільки достатньою кількістю світла та вологи, але й регулярно їх підживлюю. В результаті цього я отримую здорові міцні рослини, які зможуть витримати всі труднощі у відкритому ґрунті і добре будуть плодоносити. Сподіваюся, що цей спосіб вирощування стане корисним і для вас, і ви зможете виростити свою ідеальну розсаду. До нових зустрічей!